Друзі, привіт, всім доброго ранку. А, зараз вирішив для вас зазняти, як працює система повного приводу на автомобілі Nissan. Ось зараз буде невеличкий підйомчик, виїзд із паркінгу. А, дивимося, як перекидається момент. Оберти тисяча двісті. Так, зараз все на передню вісь. І трішки дамо газку. Бачите, кидається десять на задок. Ось тримаємо, тримаємо, тримаємо. Оп, відпустив, знов все наперед. Тобто система повного приводу інтелектуальна, вона працює постійно, миттєво перекидає момент з передніх коліс на задні, перерозподіляє до п'ятдесяти відсотків на а, обидві осі. Знову зараз дам газку і перед лежачим поліцейським зупинимося. Бачите, десять відсотків буквально на задок. Чуть-чуть я додаю газу, геть майже не торкаючись педалі. Чуть-чуть. І вже десять відсотків на задок. От зараз лежачий поліцейський. Дивіться, з позиції зупинки, бачите? Так. За рахунок обертів пройшли. Все. Знову газок. десять відсотків. Ну, якось так. В поворотах і затяжних підйомах, а, е, крутих поворотах, коли під газом проходиш, то до п'ятдесяти відсотків дається на задній вісі. Ну, а так завжди, коли вільний рух, то сто відсотків на передню вісь. Все, друзі, дякую. Можливо, комусь недостатньо інформативно, то ну, чекаю ваші коментарі. Зараз ось з повороту виїжджаю, дам газу. Бачите, як п'ятдесят на п'ятдесят. І даю газ, все, скинулось на десять. десять задня вісь, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ось зараз лежачий поліцейський, бачите, відпустив газ, швидкість шістдесят. Тільки тоді перекидка йде сто відсотків наперед. Оп. Все, гарного дня всім, до побачення.